Це от раніше був такий термін, можливо, і зараз він існує, дикі гусі. Та? От чули та, цей термін?
Угу.
Це от такі волонтери, які шукають, а, де можна повоювати, тому що ну, от у них склад, склад характеру такий.
Угу.
А як багато а, людей ідейних, які от бачать цю глобальну несправедливість, коли більша країна намагається в двадцять першому столітті зменш-, е, знищити меншу, ще й, ще й роззброєну до того, та, якщо говорити про ядерний потенціал.
Ну, власне, я думаю, що якраз оця битва між Давідом і Голіафом, що е, наша війна якраз вона доволі е, чорно-біла для сприйняття е, на Заході. Е, ну, зрозуміло, хто агресор, е, хто жертва, і, власне, саме оце от бажання допомогти е, жертві при несправедливому нападі і є мотивацією. Е, я е, робив багато інтерв'ю з громадянами Британії, Штатів, які воюють у легіоні, з колумбійцями, там взагалі люди з більше ніж сімдесяти різних країн. От, і, ну, я би сказав, що основна мотивація – це, от, власне, бажання допомогти, хоча, звичайно, є там різні, різні випадки, у когось є якась приватна мета, так, от хтось дійсно просто їде шукати якихось пригод, от, але, ну, в більшості такі люди, вони коли стикаються з реальністю війни, вони відсіюються. От, але теж є, це треба чесно говорити, в принципі, про це і говорять і самі легіонери, є, є такі, які обирають Україну, наприклад, громадяни Колумбії, не всі, я кажу просто якби про тенденцію, для яких так дійсно ці гроші, там приблизно дві тисячі доларів, це, ну, це непогані гроші.
А колумбійці воюють і за Росію, так?
Так, так, так. За колумбійців якраз іде е, така, якби між нами і Росією, можна сказати, е, змагання. Е, через те, що ця країна, в неї там були внутрішні конфлікти і багато людей з військовим досвідом, е, ну, власне, і низький рівень життя, що важливо, то е, так, за колумбійців е, якби іде конкуренція.